Якісь речі, які роблять мої книжки цікавими, в принципі, вони актуальними лишаються і досі. Щось маєте своє, любіть своє, і своїх любіть. Це важливо, бо часом ми любимо щось чуже, а потім дивуємося, що ж з нами не так.
Я прочитала книжку "Лімерики". Мені сподобалось там таке смішне, найсмішніше це перший віршик із тих з космічних. Моє враження — це Сашко Дерманський був такий, як на малюнку, обкладинки "Лімерики". Що я купила в нього книжечку. Мені по-реальному підписав її.
Мені сподобалось, як нам відповідали на запитання. Я вже сама читаю деякі книжки.
Були прекрасні дітки, не менш прекрасні дорослі. Були несподівані, дуже прикольні запитання від них. Ну і взагалі завжди такими надихаюся їхніми цими оченятами зацікавленими і тим, як вони реагують, ну, і на твою розповідь. Лізла жаба по драбині, видавництво Старого Лева, ця книжка теж актуальна.
Вважаю, що такі зустрічі з авторами є надзвичайно важливі і потрібні, особливо у маленьких громадах, не лише для дітей, але й для дорослих. Дуже круто, дуже важливо, дуже потрібно і цікаво. Дуже гарно, що діти можуть задати свої запитання, можуть висловити якісь свої думки. Автор старався нікого не образити і давати всім свої вичерпні відповіді.
Всі, хто ходить з вас до школи, ті уважні, як ніколи. Підкажіть хоч і мені, в кого роги є в...
Свої найкращі. Мої книжки так само. Я їх люблю.
Діти були дуже задоволені, дуже активні мельниківські діти в нас були, дуже багато задавали питань. Перший раз зустрічаюся з Сашком Дерманським, його взагалі не знала до того і не читала його творів. Коли зустрілися з автором, зразу якось розтягнули обстановку, розвеселили, якось воно пішло на веселій ноті і все було супер.
В Шацьку вперше, і взагалі, отут саме в цій частині Волині вперше, трошечки встиг побачити Світязь прекрасний. Шкода лише, що не було часу позбирати гриби. Сподіваюсь, що саме, от, власне кажучи, такий контакт безпосередній з автором може спонукати дітей все ж таки до читання.
Так, за цю куплю? 250.